Як знайти своє призначення? Ще також люди кажуть, як знайти своє покликання, ну, от, як знайти справу до душі. От, люди приходять до мене, шукають справу до душі, дивляться в кишеню, кажуть, де гроші? <laughs> От, це признайти призначення для душі – це є дійсності серйозна, серйозне мероприємство всього вашого життя. Якщо ви дійсності його знайшли, в першу чергу буде Бог задоволений з того, що ви робите. Друге, ви будете на душі задоволені. Розумієте те, що звідки береться в нас сила фізична, звідки наше тіло має силу дії. Ви є душа, яка має тимчасово фізичне тіло, чоловіче або жіноче, яка має певний характер, тобто душа, тіло, гороскоп. Тобто я завжди це розкладаю на такі рівні для того, щоб людині було легше з цим розібратися. Далі, коли ви е, хочете заробляти гроші, так, ми говоримо про що? Я хочу заробити мені гроші, тобто матеріальне тягну до себе в кишеню. Але давайте ми згадаємо, за що нам платять гроші. Нам гроші платять за те, коли ми щось робимо корисне. От я зараз записую відео, воно для вас корисне. Так? Той, кому буде більш детальніше цікаво, той прийде до мене на консультацію, відповідно, він прийде вже з грошима і заплатить мені за консультацію. Розумієте? Але, тим не менше, я роблю багато дуже корисної роботи, тому що що я роблю? Я записую безкоштовний контент, який допомагає людям знайти своє призначення, багато проводжу різної роз'яснювальної роботи. Я це роблю з задоволенням. Так? От якщо б я це робив, знаєте, так, ну я відео записав, давайте всі після відео швиденько до мене на консультацію. Вам не захочеться дивитися це відео. От, але так, як я роз'яснюю, ви душа, душа це є енергія Бога, так, от через вашу душу вона приходить. І тому, коли ви йдете в своєму шляху, хочете служити іншим та віддавати, тоді енергія до вас приходить. От я також є тому самому приклад. Я живу в тому самому світі на тих самих умовах. От, тому дуже важливо зрозуміти те, що е, в нас є частина нашої свідомості, яка не змінюється. Ну, от, давайте згадайте себе. Ну, я не знаю, як з вами, але в мене раніше було так. Якийсь маленький хлопчик прибігав до зеркала, от, ставав на табуретку, от, чистив зуби, от, потім він якось виріс, потім вуса почали рости, потім він був патлатий. От, зараз якийсь лисий дядько в окулярах, да, от, ще й пузатий такий, стокілограмовий. Да? Ну, тобто, дивіться, було дитинство, юність, зрілість, зараз інший процес відбувається. Це все відбувається так, але за тими всіма змінами спостерігає хтось, якась частина моєї свідомості, яка не змінюється. Оце і є душа, це і є в дійсності моє справжнє я. Ну, там ще є один фактор, те, що всі поступки, які я роблю, знаєте, як в ведичних писаннях говориться про те, що на одній гілці сидять два птаха. Одна птаха е, їсть фрукт, а друга спостерігає. Тобто та птаха, то це є ви, яка їсть фрукт, ну, от, а друга спостерігає. І за всі ваші дії ви отримуєте свою або нагороду, або покарання. Ну, тому що Господь, він знаходиться у нас в серці, і він все знає, що з нами відбувається.
Тому люди дуже часто, коли кажуть про те, що хочу знайти своє призначення, люди ж стараються знайти якусь свою професію, якусь роль, якийсь соціальний статус. От. Але це є все зовнішні оболонки. Вони мають місце однозначно. Так. От. В першу чергу, що є найважливіше, все починається з того, з усвідомлення того, що я не є мої думки, я не є це тіло, я не є ці емоції. Так? От. Я є душа. Тут, звичайно, потрібно прислухатись до своїх емоцій, знаєте, ми їх не можемо також повністю ігнорувати. От, бо ну, через емоції ми з нами спілкується Бог, через нашу душу. Тому що коли ви рухаєтеся в правильному керунку, ви отримаєте що? Радість. Чому ви шукаєте своє призначення? Тому що ваша душа болить, їй недобре, їй погано, їй важко. Вам на душі важко, коли ви йдете на роботу, яку ви ненавидите. Коли ви там спілкуєтеся з людьми, яких ви пфу, бачите, не хочете зранку до вечора, вам приходиться на них дивитися. Розумієте, ось тут і виникають ці от моменти. Тому, відповідно, це, кажу, це потрібно враховувати. Коли ж душа, вона починає що робити? Пробуджуватись, так, вона перестає думати, що, тобто, це не то, що душа, наше его. Его наше каже, я хочу заробити мені, і починає тягнути дьявол на себе. Ну, от, відповідно, в цьому випадку це спрацьовує наше хибне его. Є ще інший момент. Коли душа починає так, включатись в цей процес, то душа каже по-іншому. Чим я можу служити іншим? Що я можу комусь дати? Дивіться, природою влаштовано таким чином. Кожна клітина нашого організму, вона приблизно вісімдесят відсотків має віддавати на потреби всього тіла. Те саме, кожен з нас, хто живе в цьому світі, нам потрібно вісімдесят відсотків енергії віддати увесь цей всесвіт, тоді він буде гармонійний. І ми отримаємо свою долю назад, і ми тоді зможемо жити і працювати. Розумієте, якщо ж ми цього не робимо, то ми, от, ми починаємо споживати, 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 а хто ж віддавати буде? Давайте ми подивимося, все дуже просто в дійсності. Так? От, є е, дерево, от, е, є яблуня, на ній ростуть яблука. Яблуня свої яблука не їсть. Вона їх не їсть. До, є хмара, хмара нам дає дощ, але хмара дощ не п'є. Сама свій дощ вона не п'є. Розумієте? О, тому дуже важливо розібратися з тим, зрозуміти те, що я є душа, я хочу щось віддавати. От, я спеціально записую цей плейлист, тому що люди приходять на консультацію. Знаєте, я хочу себе також зняти лишнє навантаження, і щоб не повторювати все одне і те саме по колу. От, я спочатку буду давати людям, щоб вони дивилися цей плейлист, мали загальне усвідомлення, а тоді вже приходили на консультацію. Так, далі. Значить, саме служіння – це не приниження. Це прояв любові та користі, який допомагає іншим. Да? Тобто дає нам наше внутрішнє задоволення. От. І знову ж таки, це не залежить ні від грошей, ні від успіху, ні від похвали там, і так далі. Да? Коли душа починає служити, вона що? Вона починає розцвітати.
Найвищий рівень служіння в матеріальному світі – це є материнська любов. Ну, от, якщо ми подивимося, от мама народила дитину, да, тіло обвисло, мама себе погано почуває, мама втомлена, голодна, зробила для дитини щось поїсти, мама там, поки готувала, там, попробувала там, півложки чогось там з'їла, все дитині віддала, дитина наїлася, сита, задоволена, а мама дивиться на ту дитину і так любить ту дитину, розумієте, все. Це є материнська любов, це є найвищий рівень служіння. От, якщо ж взяти для прикладу чоловіків, то це виглядає також по-інакшому. От, коли чоловік сам почне їсти солодке, перше, от, ну, там, скажімо, трошки солодкого з'їсти час від часу як один з видів смаків, це нормально. Але коли е, чоловік починає що робити? Коли чоловік переїдає солодко, він хоче насолоди і він старається компенсувати це за рахунок того, що він їсть солодке, ну, от, це вже ненормальна історія, це вже, це вже не йде на користь. От, якщо ж чоловік купив солодке, пішов, послужив людям, люди йому за це дали гроші, він заробив ці гроші, приніс до коханої жінки, пригостив жінку солодким, і вона їсть солодке, то від того, як жінка буде їсти це солодке, чоловік отримає задоволення набагато більше. Розумієте, чому? Тому що це є служіння, це є бажання віддавати. Це те саме, коли є тато, мама, от вони мають дитину, і вони стараються цій дитині там і вдягнути її, і їжу смачну приготувати, так, для дитини. От, і дитина сидить, їсть, там, заплітає за два вуха, от, воно ж таке смачненьке, все, батьки просто будуть щасливі. Не? Так, далі. <clears throat> Три якості душі, от, згідно ведичної астрології. Душа, вона має три якості: сат, чіт, ананда. Ну, от. Це також важливо це знати, розуміти, чому. От. Що таке сат? Вічність. От. Чому у нас болить душа? Ну, от. Знаєте, люди деколи кажуть, от душа болить. Болить, я вам поясню чому. Тому що е, душа, вона має вічну природу. Все те, що ми бачимо в цьому світі, це є все матеріальне. От. І дуже важливо, що зробити, вийти за рамки цього матеріального та бачити далі. От. Душа, вона не народжується, не вмирає. От. Вона переходить з одного тіла в інше, але сама залишається такою, якою є. От. Е, як сказати, уявіть собі, от ви їздили на одному автомобілі, пересіли в інший. Ви, як водій, не змінились. Так, ви змінили автомобіль. Те саме відбувається з нашою душею. Приходить день, приходить час, нам приходиться змінювати наше тіло. Тобто душа переселяється з одного тіла в інше. Я вам дуже рекомендую почитати Бхагавад-гіту, як вона є, другу главу, там про це чітко говориться. Далі, чіт, знання. Душа за своєю природою має світло усвідомлення, тобто прагне істини та мудрості. Ви звертали увагу на те, що коли вам потрібна відповідь, ви її знаєте, але ви не завжди чуєте, що вам Бог з серця підказує.
В першу чергу, потрібно, для цього, щоб чути душу, потрібна чистота свідомості. Ну, от, якщо людина вона знаходиться в невігластві, то, звичайно, вона свою душу чути не буде. Вона буде чути свій розум, який постійно щось балакає. Ля-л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 я, там в голові він ніколи не може заспокоїтися, йому завжди оця говорилка в голові. Це не то. Бог з серця підказує, він тихенько шепнув один раз і мовчить. І дуже часто ми його не чуємо, цей голос. Далі, блаженство. Ананда. От. Справжня радість, вона приходить не ззовні, вона приходить з середини, тоді, коли ми, як душі, ми хочемо жити, ми хочемо служити, ми хочемо жити в гармонії та служінні. Дивіться, гармонія та служіння – це є якості для душі. Коли ви йдете на роботу з наміром «я хочу заробити гроші мені», да, щоб щось там купити, з'їсти, ще щось таке. Ну, дивіться, купити, з'їсти, там, одягнутися – це нормально, це, ну, тіло, воно цього потребує. Але якщо ви хочете мати радість на душі, от, то потрібно вчитися служити та віддавати. От, тоді в цьому випадку так, ви отримаєте це дійсності глибоке задоволення. От, ну, приклад такий, да? От люди займаються там інтимними стосунками, любов'ю, як називаючи. Да? Ну, це один рівень насолод, але це наші чуття насолоджуються. Коли ж чоловік він постарається служити жінці, так, от, то він отримає насолоду зовсім іншу. Також, коли є тато, мама, то чоловік, жінка, вони народжують дитину і стараються, ну, починають вдвох служити дитині, це ще вищий рівень, от, і вони задоволення отримують ще набагато більше. Розумієте, це є різні рівні е, свідомості і це є різні рівні задоволення. Тобто, про призначення, те, що ми говоримо, це не є про, тільки про пошук роботи. Ну, тому що, ну, знаєте, от, до мене часто звертаються жінки на консультацію, тобто приходить жінка, їй давно вже пора вийти заміж, от, а вона замість того, щоб вийти заміж, вона бігає по роботах. Вона спочатку прибігає на роботу, ой, як цікаво, вона трошки по часу походила, ну, таке собі, ще трохи походила, пфу, вже не хочу ходити на ту роботу. Не дивно, ну, тому що цінність жінки зовсім в іншому, і вона не отримує щастя, задоволення, тому що жінці потрібні стосунки, їй потрібна близькість, її потрібно отримати вдома, в близьких стосунках. Розумієте? Далі, призначення – це не це повернення до своєї природи. Дивіться, чому от в цьому відео, про що я хочу наголосити, що дуже важливо. Призначення, в першу чергу, що я хочу віддати. Чим я можу бути корисний? От я можу бути корисний як ведичний астролог. Я записую ці відео. Це є знання, якими я ділюсь з вами, те, що отримую від своїх наставників. От, то не то, що я там великий тут астролог, там великий гуру, там ні. Я просто сам в якийсь час заплутався, я не знав, що робити, як робити. От, багато назбирав різних цікавих знань, різної інформації. От, і зараз ділюся з вами цим.
Чим можете бути корисні ви? Що ви можете робити довго, багато часу? Розумієте? Це, я кажу, питання набагато глибше. Це не просто, що прийшов, відпрацював, гроші забрав, пішов додому. Це набагато глибше. Далі. Усвідомити себе душою, відкрити серце і почати робити добро для інших людей. Да? Відповідно, тоді що? Приходить на душі мир, радість і справжній сенс життя. От. Подивіться, от коли, наприклад, людина, ну, я зустрічав, для прикладу, в дитячому садку, так, от жінка, от вона працює, вона працює вихователькою. Вона приходить так, боженько, мої діточки, мої солоденькі, мої хорошенькі, такі, все супер. То вона їх просто любить, їй хоч двадцять дітей, хоч п'ятдесят, хоч сто, вона всіх залюбить. Розумієте? А коли вона приходить така, так, скільки там дітей, двадцять, ну, було би п'ятеро і зарплату в два рази більше, розумієте, це, ну, це, це інший підхід. Одна приходить, тому що вона любить дітей, а інша приходить, тому що вона хоче гроші. Це, це різні рівні. Гроші мають значення, я не заперечую цього. Я просто кажу про те, щоб ви, ну, переглянули питання призначення, про те, що це набагато глибша тема. О, це, це дуже глибока тема, тому я спеціально кажу, розписую, ну, роз'яснюю це все настільки детально. Далі. <clears throat> Значить, коли, ну, ведичні писання про що кажуть? Я не є це тіло, я є душа, яка носить цей тимчасовий одяг. Да? Так, ми говорили про те, що колись ви були маленькі, потім росли. Ну, задайте себе. От перший спогад з дитинства, як ви пішли в дитячий садок, школа, там початкові класи, середні, випускні, от якісь навчальні заклади, коли ви одружувались, коли діти народжувались. Ви згадуєте багато різних подій, але є частина якоїсь вашої свідомості, яка не змінюється. Вона якою була, є такою і залишається. Оце і є душа, оце і є справжній ви. Тому, відповідно, дивіться, що відбувається. Коли ви шукаєте сенс життя, він починається не для того, що я роблю, а з питання, хто я. Тому що коли ви говорите, там, я програміст, це одна історія. Коли ви кажете, я чоловік, це інша історія. Коли ви кажете, я українець, там, чи ще хтось, це ще інша історія. Коли ви питаєте питання, а хто я? Національність – це є тіло, ваша національність. Я там, програміст чи інженер – це є спеціальність, яка ваша. Коли там син, чоловік, батько – це статуси певні, да? Там сусід, ще хтось, кум, сват, брат, так? Це, це ще інше. Але це зовнішні всі фактори. В першу чергу вам потрібно розуміти те, що я є душа. Да? Коли ми стикаємося з якимись зовнішніми факторами, ми говоримо про статус, професію, досягнення, гроші, квадратні метри, кілометри там, і так далі. Да? От. Але ці всі речі, вони всі мають значення, так, там освіта і так далі, але це все йде про що? Про зовнішні фактори. Ну, от. Справжнє призначення, воно починається з усвідомлення того, що я є душа. Так само, дивіться, от вивчити якусь спеціальність. Яку?
От яку спеціальність ви би хотіли вивчити? Для чого? Розумієте, те, що технології постійно змінюються. Якщо ж, наприклад, ви навчилися малювати і вам це до душі, ви можете малювати все, що завгодно. Це може бути електронний дизайн, це можуть бути ігри, це можуть бути картини, це можуть бути якісь розмальовки для дітей, це може бути все, що завгодно. Розумієте, це все буде пов'язано з малюванням. Якщо ви вмієте, наприклад, ну, знаєте дуже добре граматику, ви лінгвіст, так, от ви можете писати тексти. Вам немає різниці, що писати. Ви можете писати короткі тексти, можете писати вірші, книги, бестселери, все, що завгодно. От, розумієте, тут важливо зрозуміти, чи я це люблю, чи ні. Ну, от, у мене був знайомий, який посадили його бухгалтером, він каже, я сидів в бухгалтерії, дивився в вікно, як діти бігають в футбол. В один момент теж просто встав і пішов грати з дітьми в футбол. Так він став фізруком. <laughs> От. Далі, коли людина змінює е, свій вектор, і вона усвідомлює те, що я не є душа, що я не є тіло, я є душа, вона починає що робити? Змінювати фактор. Да? З позиції того, не як більше брати, а як більше віддавати. От. Дивіться, про це говорить практично кожен голлівудський фільм. Там Голлівуд, Болівуд. Е, про що там говориться? Там говориться про те, що перемагають завжди ті люди, які роблять добро, які щось віддають іншим. Не беруть, а віддають. Тому що той, хто постійно бере, він зациклюється на якомусь рівні, він низький рівень свідомості. Да? Далі, служіння. Ну, от я коли говорю про слово служіння, люди чомусь думають, знаєте, що ти маєш бути якийсь там лох, якого там мають всі ганяти, ще щось таке. Ні. Служіння – це не є про рабство, це не є про приниження. От, от я зараз вам служу. Знаєте, я себе якось прекрасно почуваю. От, коли ви приходите до якоїсь людини, і людина вам служить, вона прекрасно себе почуває. Це не йдеться мова про те, що, знаєте, бути якоюсь там, не знаю, там підлизою, шестеркою, там ще щось таке. Ні. Мова йдеться про дійсності нормальне служіння. Ну, дивіться, ви приїхали, наприклад, в готель відпочинок, так? От вам прийшли, все прибрали, гарно, вас гарно обслужили. Це служіння, вам приємно приймати це служіння, розумієте? Ну, і також ви ж також шукайте спосіб, як ви можете щось зробити. Ну, тобто служіння – це що? Це є природний стан душі, це є природний стан вашої любові. Да? Ну, дивіться, як себе ведуть закохані люди. Не літають над землею. Супер, клас. Да? Ну, тобто вони хочуть робити щось один для одного. А потім вони одружуються. Так, тепер ти маєш ходити на роботу, ти чоловік, ти зобов'язаний заробляти гроші. Гроші сюди в студію. Все, і тут все закінчується. Не закінчується, це просто неправильне формулювання.
Далі. Природний стан любові. Що це таке? Це бажання когось підтримувати. Це бажання що робити? Вчитися. Це бажання рости. Це бажання змінюватися. Це бажання що робити? Надихатися самому, надихати інших. Це бажання що робити? Вилікуватися, самому лікувати інших. Да? Це створювати якесь благо, це щось творити. О, тут є чоловік, він хоче для жінки щось робити. Він для жінки буде готовий зробити абсолютно все. Розумієте? Чому? Тому що він її що? Любить. Це є справжня любов. Якщо ж він дивиться на неї такий, ну, може би щось зробив, а що я з того буду мати, це вже не той рівень. Тобто тіло, воно від чого отримує задоволення? Да? Від того, що воно щось отримує. А душа, вона отримує задоволення від того, що вона щось віддає. Коли ви віддаєте, повірте, вам достатньо прийде для того, щоб і ваше тіло, і ваші чуття також отримали щось корисне. Відповідно, людина, вона може досягти успіху, от, але вона все одно може відчувати що? Спустошення. Ну, тому що успіх задовольняє наше его, але не нашу душу. Оце от дуже важливий момент. У мене проект, він називається «Перший чесний мільйон». І ми там дуже детально ці всі речі розберемо. От, тобто я постійно запитую, що ви хочете робити, чим ви можете бути корисні. Коли ви в дійсності це знаходите, повірте, ви будете літати на крилах і вам захочеться щось робити, щось віддавати. Знаєте, мені е, один підписник, ми з ним зізвонилися з Ютуба, він мене давно дивився, потім мені в приват написав, ми з ним зізвонилися, познайомились, поспілкувалися. От він каже: Петро, у вас, каже, на Ютубі от зараз в даний момент чотири тисячі відео. Розумієш, що таке чотири тисячі відео? Чому? Я люблю цю роботу, я люблю, я люблю свою справу, я люблю свою діяльність. Тому я цим займаюся. Так, в мене бувають перепади настрою, в мене різні ситуації бувають, по-різному буває. Але я це робив, роблю і продовжую далі робити. Тому що це є моя природа, і я таким чином служу вам. Таким чином моя душа, вона знаходить оце задоволення внутрішнє. Що ж таке призначення? Ну, це не є робота, це не є хобі, це не є функції тіла. От, ну, тому що наше тіло, воно виконує певні функції, і це є, в першу чергу, це є органи чуттів, у нас є самі чуття, і наше тіло, воно має органи чуттів і нам допомагає це сприймати. Коли людина, що вона починає робити? Служити іншим, тобто використовувати свої таланти, свої здібності, свої знання. Що з людиною буде відбуватися? Перше, людина почне відчувати радість. Ра, енергія ра, енергія сонця. Душа – це є сонце, це енергія сонця, яка сяє.
Далі, людина знаходить сенс життя, тому що в житті появляється світло. Світло появляється від того, чим більше ти світиш, тим більше ти сяєш, тим буде світліше і тобі, і іншим. Людина розкриває свою сутність. Людина входить в гармонію з Всесвітом. Чому? Тому що цей світ, він наповнений чим? Віддавати, віддавати, віддавати. Розумієте? Ми також, нам потрібно також вчитися віддавати. Далі. Тоді зовнішні форми, такі як професія, якась діяльність, якісь ролі, які ми займаємо, вони стануть чим? Нашими інструментами. Да? От. Відповідно, тобто наш внутрішній стан, от що важливо. Тобто це і є справжня наша мета. Е, ну, дивіться, для прикладу, от щоб ви розуміли. Е, як себе поводять люди, які працюють на державних роботах? У мене була колись така історія, я зайшов в газову контору, от, ну як там люди працюють? Ну, державна контора. Б-б-б-б-б-б-б. Ну, от, заходжу, сидить жінка, кажу, доброго дня, у мене там таке питання. Так, заходьте, то, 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 так, так і так. Моментально, менше ніж за хвилину всі питання вирішив. Я пройшовся по кабінетам, вирішив всі свої питання, прийшов подякувати, тому що кажу, ви знаєте, ви мене здивували. Я кажу, я вже скільки разів от мав справи з державними службами різними, розумієте, ви перша, до кого я прийшов, і мені менше ніж за хвилину я отримав відповіді на всі питання. Я швидко все вирішив, я не бігав по кабінетах там кілька днів. Ні, я прийшов, вирішив питання і пішов. Все, менше одної хвилини. Оце людина хоче служити іншим. Розумієте, вона могла, звичайно, сказати, це не моя робота, я цього робити не буду, вийди лис і закрий двері. Ні, вона взяла папери, подивилась, каже, йде то туди, робить то, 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 то. Все, одна хвилина, менше. Друга була історія також цікава, в метро в Києві. От, я приходжу, гілка закрита. Вона каже, вибачте, у нас технічні роботи там не працює. Вона каже, а куди вам треба добратися? Я кажу, та мені треба там туди-туди. Каже, так виходьте, сядьте на той автобус, на тій зупинці вийдете. Чу, кажу, дякую, я вам дуже вдячний. Все. О, тобто людина мене не знає, вона просто, розумієте, людина, от вона займається, вона знає всі номера маршрутів, хто куди їде, вона знає добре Київ, всю сітку. Розумієте, швидко от питання вирішилось. Бачите, я вже там скільки років пройшло, вже та людина, ну, одна подія відбулася, а я вже скільки разів ту людину згадую. Розумієте, чим більше ви робите корисно, тим краще вас згадують. Дивіться, чому бандити, вони ніколи не щасливі? Вони ж, ну, вони біду несуть людям. Вони там то вкрали, то забрали, там віджали, там когось побили. Їх всі проклинають, проклинають, проклинають. В якийсь момент в їхньому житті починається багато проблем. Так, підсумок по відео. Пошук призначення – це не є пошук якогось місця. В першу чергу це є повернення. Не треба бігати там десь. Повернення до себе самого. Я душа, моя природа – це любов, моя радість в чому? В служінні, в тому, що я щось можу для когось зробити. О, і іменно з цього моменту починається що? Життя. І воно починає звучати по-іншому.
От, якщо десь ви заплутались, передивіться це відео ще раз. Взагалі я рекомендую передивитися весь цей плейлист, можливо, навіть не один раз. Також, якщо ви знаєте людей, хто десь заплутався і хотів би знайти своє призначення, діліться з ними цим відео, нехай дивляться уважно цей плейлист. Надалі, якщо вам потрібна консультація вже як ведичного астролога, приходьте до мене на консультацію або найкраще починайте само, ну, ви починайте вивчати ведичну астрологію, це ще вам більше допоможе от, пізнати себе і швидко зрозуміти. Відповідно, коли ви будете в ресурсі, у вас повна сил енергії, ви готові щось робити, сяяти, віддавати, тоді, відповідно, ви знайдете ну, якусь діяльність, яка вам буде до душі, а там будуть, відповідно, великі доходи. Щастя, радість, любов і так далі. Я вам дуже дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.